Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, друзі, працюємо. Коротше, там раніше скидав на канал відео, де ми приїхали з батьком, пробували оранку. Нічого не вийшло, суша. А це, коротше, цієї ночі пройшов такий дощ, ну невеличкий. Да невеличкий, але сьогодні приїхали, попробували орати, нічого не виходить знову. То прийнято рішення, причепили дискову і пробуємо дискувати, бо сіяти треба. Зараз вам покажу трошки. Ну дивіться, що виходить. Вже батя тут грудки порозбивав, там де оранка була трошки. А оце так після дискової виходить. Вітер страшний, дує на полі, капець просто. Так, щоб трошки погрузити дискову. О, дивіться. Та трошки взяв, догрузив дискову мішка, накопав землі. Ну, десь кілограм сімдесят добрих вийшло. І кинув на задок. То почала краще лізти. І дивіться, в один слід як виходить. Та будемо сіяти, то що ж, вже початок жовтня. Да, початок жовтня. Це у нас тут гречка була. Е, посіємо сошниковою сівалкою. Сошники, я думаю, будуть лізти в землю. Ну, непогано, в принципі, виходить. Ну, звісно, як там, хай краще буде погана оранка, як хороша дисковка, але, ну, що маємо, то маємо, тому що сроки уходять уже, вже холода передають, а дощів не віддать. Так що напишіть, як вам така картина. Буде тут щось. Ну, нічого, працює.
Так, друзяки, ну маємо таку картинку. Скажу вам так, батя ходить, е, третя повишена передача. Та-да, саме третя. Бо там багато хто запитує, то кажу, коли друга, але сьогодні на третій. Тут чим більше швидкості для дискової, тим краще вона працює. Бо багато там запитують в коментарях, чи шифенг потягне. Ну, потягне, але на, на такій швидкості точно не потягне. Бо Донфенг сила. Ну, дивіться, яка глибина виходить, сантиметрів п'ять. Повний привід. Сама дискова важить десь триста п'ятдесят, плюс там мішок кілограм сімдесят, от рахуйте, більше як чотириста кілограм виходить. Але піднімає, дракон працює. Блистить на сонечко від лаку.
Ну що, друзі, ось така у нас картинка получилася. Батя поперек теж, ну, з ворота відійшов, тут трошки вкатав. Ну, от бачите, на яку глибину лізе по борозні. Ну, я думаю, це найкраща альтернатива для цього року, тому що, ну, я думаю, в багатьох теж суша така, скала, ворати не можна. Напишіть, як вам получилася картинка чи не картинка. Це на одному городі ми вам показали. Тут двадцять соток, у нас таких, таких городів трохи хватає. Ну, ну, щоб прям багато, то ні, ну пару городів є. То на одному вам показали, як цей китайчик працює на двадцять п'ять коней. Для нашого господарства його, в принципі, з головою вистачає. Там раніше думали взяти якогось ще собі на підмогу, але з такими цінами на, на пальне, там, скільки, п'ятдесят п'ять дизель, а якщо рахувати пшениця там, чи соя, пшениця п'ять гривень, ну то це скільки його треба, того трактора відробляти. Поки що працюємо як є. Ну, пишіть, коротше, коментуйте, як вам картина, а ми будемо працювати далі, бо діло йде до вечора, а роботи ще багато. Це тільки початок. Так що, всім, кому сподобалось, коментуйте, підтримуйте. Всім пока.